Жнива. Час різати колосся. Посіяне збирати час. Хор із думок. Різноголосся. Такий період. Резонанс. Земля втомилась від коріння. Зорати треба восени. Всі соки випило насіння, коли заходило у сни. Набратись сили і поспати, накритись ковдрою зими, собою бути і не грати. Про це так часто мрієм ми. Ми кроком міряємо поле, безмежну площу із думок. Кінець жнивам і поле голе. Посіяти хоча б рядок.